Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогоднішній мій репортаж із музею. В це важко повірити, тому що те, що я побачив, я бачив в музеї або по телевізору. А ось переді мною сидить та людина, яка оцю красу робить для нас всіх. Це Походенко Іван, мешканець селища Савинці, що на Ізюмщині. Добрий день, Ванюш.
Доброго дня.
Як у тебе справи йдуть?
Ну, живий, здоровий.
Я ось приїхав до тебе, подивився, як попав, як в музей. Я давно такої краси не бачив, як оце в тебе. Звідкиля воно взялося в тебе такий хист до цього?
Ну, побачив у, у, в товариша в одного одне чучело було. От. Там щось чайка чи що. І щось я загорівся і захотілося самому попробувати робити. Ну, а тепер вроді би й не жалію. Зробили, ходять дітки до мене дивитися, як у музей. У Савинцях у нас такого немає, це тільки треба в Харків їхати в зоомузей.
Немає.
От. Ну,
І я тепер покажу оце все всім людям, що є такі спеціалісти. Коли розпочав оце з дитинства, з- коли прийшов
ні, це не з дитинства. З дитинства різні поділки робив, ну якось таке творческа людина. То після армії чеканками зайнявся. От, як ви, як ви знаєте, що і студію вів в училищі П Т У.
в П Т У, я пригадую, в дев'яносто третьому році знімали рекламу для П Т У, і там був гурток.
Да, да. Робив на комбікормовому заводі, там, де ми почали, ну, друзі обращатися, ми там зробили кружок, там обучав робочих чекан, чеканки робити. Ну, якось так.
Скільки оце часу треба, щоб зробити творіння якесь приблизно?
Ну, це довга робота. Це треба все вичинити, там внутрі нічого там немає, ні костей, нічого, там тільки одна тільки шкурка. Довгий процес.
А хто ти- в- от чеканку, де ти вчився, чи сам, чи з книжок, чи...
Са, сам теж захотілося мені, попробував. У армії у нас там один хлопчина, ну, займався, так я просто подивився. От. Ну і щось теж захотілося. Додому приїхав і попитався робити, вроді, вроді би получалося.
І вийшло. Приходять люди ось сюди, дивляться, що говорять.
Приходять, діток при, при той, приводять. Ну, хочу тільки зразу как би вашим підписникам сказати, що я там, допустим, ну, у кожного ж своє разне мнення. Ну, я сам цих животних, щоб знали, я не вбивав. От, ні одну там, ні птичку, ні звірюшку я не вбив. Я купував охотників, охотники знали, що я цим займаюся, от, мені привозили. Ну, якось так.
Ти не охотник?
Ні, я не охотник, я рибак.
Рибак, я знаю, ти рибак.
Рибак.
Ми на риболовлі з тобою зустрічалися, ось дамбу бобри проїли.
Да. Да.
Було. А в минулому році теж ремонтували дамбу.
Тоже ремонтували, да.
Скільки раз на рік оце приходилось?
Ну, це два-три рази засипаємо нори, щоб спасти водойом. Шкоди, звісно, доброї роблять.
Так як рашисти, так і бобри.
Один в один.
Да.
Приходять на чуже і руйнують.
Що рибалка як в цьому році, минулому?
Ну, в цьому році всю зиму одрибачив, через день їздив. Ну, аби улови радували.
Саме головне, що радували.
Да, да.
Да. Оце розкажи.
Це куниця.
Куниця.
Це та, що курей краде.
Оце її хтось уловив і приніс тобі, щоб ти зробив отаке.
Да, да, да. Щоб зробив. Оце лісна куниця. Є ще куниця, там кам'яна називається. Перша робота, сокол. Коротше, гнався за птичкою, от, і вдарився в стекло і розбився, можна сказати.
Це в тебе на очах було?
Ні, не на очах, це просто історія його мені принесли, розказали.
Ага, принесли, сказали, що отаке було.
Да. Ну, це таке, як ястреби, їх дуже багато в нас. То сорока. Ну, це те, що свійська вдома держить.
Ага.
Це бобер той, що в нас дамби руйнує.
Оце такі бобри, оце нам дамби руйнують.
Да, да, да. Ну, це лісний мужичок. Борсучок. Да.
Барсук, теж він дерева їсть.
Да, да. Ну, це у нас оце єнот. Це такі єноти в нас водяться.
Оце на ставку є такі єноти, є, да?
Єсть, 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 єсть. Сови привезли, оцих ось зимою той, умерло від мороза, замерзли.
Привезли охотники, тобі дали, щоб ти з них зробив щось, якусь красу.
Да, да, да. Да, да. А це качки дикі, теж охотники привезли.
Качки, дивлюсь,
Це норки. Такі у нас, у нас, да, такі водяться.
граються. Так це в тебе тут музей настоящий. Ти сюди треба дітей водити. Ось вверху, що це за птиця?
А це орлан. Це мені був він в юнатів, а потім, видно, від старості умер, і мені юнати передали з Балаклеї.
Передали оце тобі таку.
Да.
Боже мій, іще ось, іще. Це неймовірно. Це голова кабана, я дивлюся, да?
Да, да, да. Ще не тільки звірюшок та птичок, це ще зробив на пам'ять. Це таку щуку я впіймав чотири роки назад. От. На, на одинадцять кілограм була. Зуби, як у собаки.
І руку перекусила, да?
Ну да, да. Ну, якось так.
А то бобер, да?
А це бобер теж, да. Шкодник. Це ж він такими зубами дерева валить.
Да, зуби настоящі. Точе, все підтачує. Оце чеканка твоя, да?
Це займався чеканками, да. Ну, те, що, те, що осталось, я кажу, сапожник без сапог, багато робот пороздарював.
Скільки оце подарив, скільком людям отримали?
Ой, дуже багато, дуже багато. І по Савинцях, і, і, і в Харків, і в Балаклі, в Балаклеї друзям роздавав. Лебідь зробили. Не хотілося його робити, тому що как би, ну, така птиця, що жалко. Ну, вийшло так, що привезли мені, рибаки ставили сіті, робили отлов на, на, на ставку. От. І він у сіті попав, ну, вночі, ну і захлібнувся. Ну, щоб не викидувати, привезли мені, зробив.
Ну, зробив таку красу.
Да. Діткам дуже нравиться, фотографіруються біля нього.
Та ясна річ. А що це в тебе
А це пробував по дереву маски різати. Тоже время потратив, ну, красота. Пробував ще й по дереву працювати.
вирізав?
Вирізав, да, да.
Скільки оце часу треба, щоб зробити оцю маску
Ну, так як я не спеціаліст, от, то маску, мабуть, той, мабуть, теж уходило днів, днів три на маску. Може, Толічка ще той, ще може розказати. Я ж для чорнобильців пам'ятник зробив у Савинцях. Я сам, сам теж ліквідатор, був у вісімдесят шостому году і був на, на тому, на криші. У мене десять, десять виходів на кришу. Робили по двадцять, по тридцять секунд. Скидували графіт і ранові стержні. Готували, готували кришу до, до закриття саркофагом. Ну, як прийшов через той, і то зробив, зробив пам'ятник, щоб ушанувати чор-, чорнобильців, чор-, ну, кого з нами вже немає.
чорнобильцям?
Ми тепер кожний, кожний рік біля нього, біля того, да, біля того пам'ятника собираємося.
Збираєтесь.
Ну що, Ваня, я оце побував в музеї. Я навіть не вірив, що в домашньому музеї, не вірив, що в людей отаке є.
У домашньому, домашньому, домашньому музеї.
Як, як показувати оце людям? Як ти вважаєш, хай люди дивляться?
Хай дивляться, я ж кажу тільки, що, щоб знали, що я там, бо щоб не казали, що я живодьор, там, те, це. От. Я ні одну звірюшку не вбив. Все, все привозили, все приносили.
Ось ти вважаєш себе незвичайною людиною.
Ні, не, не вважаю. Я думаю, я думаю, що кожна людина у нас це теж, теж талантлива, просто ну, треба щось у собі відкривати.
А я ж
Я так думаю.
просто один це робить, а другий, а другий тільки думає про це, мріє.
Да.
Ну от ми з тобою оце робимо, а зараз іде війна. Щоб зараз сказав отим хлопцям, що нас захищають.
Я б сказав, би, щоб вони берегли, берегли себе і скоріше поверталися додому з перемогою з нашою.
Коли вона вже буде, як ти вважаєш? Коли ми її дочекаємось?
Ой, тут хочеться, якби, щоб швидше, щоб воно і завтра стало, і, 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 то, і, і, і пішли вони додому. І нас оставили в покої.
Ось я не відкрию секрет, що ми з тобою прожили життя в Радянському Союзі. І зараз оті радянські люди напали на Україну, хочуть знищити. Що це за люди, що це за нація? Що ти можеш сказати про
Та можу тільки сказати, це орки. Орки самі настоящі. Що тільки вбивати, розрушати. За скільки там Путін тридцять, тридцять років, у них як три роки проходить і десь війна, кудись вони лізуть.
що
І ніколи не подумав би, що вроді братський народ, славяни, і, і щоб отак вони поступили із тим, із Україною.
ми кожного року дев'яте травня відмічали, коли фашистська Німеччина перемогли. А що тепер? Що, як встали б оті, оті хлопці, які полягли в Другої світової?
Діди та батьки, в мене і дід фронтовик, і батько фронтовик були. Я ж кажу, вони не знаю, не знаю, слів, слів просто я не можу підібрати.
А в мене після оцього того, що я оце побачив у тебе, і оце прийшов рашисти, хотіли оцю красу знищити. В мене отаке враження, що про що ми можемо говорити? Я, я, в мене слів немає навіть, що, що казати.
Да.
А все, все рівно якось стремився, так життя прожив, все старався, щоб було там, допустим, якась, якийсь слід, якась пам'ять про себе осталася. Дітям, внукам.
От про тебе слід, ти про себе слід ось, ось в чому залишаєш. Люди будуть дивитися і пригадувати. Твоя мрія.
Моя мрія тільки, тільки за одне, щоб було чисте голубе небо, як і, як і раніше було, щоб оця, оця війна швидше скінчилася. Щоб повернулися діти
І було мирне небо над головою.
і було мирне небо над головою. Багато тільки, звісно, тепер таку, такого горя наробили, як ну, слів, слів, слів не підібрати. Це скільки всього відбудовувати, люди роками строїли, робили, до чогось стремилися, а тепер таке, отаке горе на Україні.
І весь світ дивиться на це і не розуміє, що Україна захищає весь світ від рашистської нечисті, від оцього всього.
Так, згоден.
Є ж добро і зло, темрява і світло. Твої побажання
Побажання скорішого, скорішого миру, миру на землі і на Україні.
і перемоги.
І перемогу, перемоги.
Дякую тобі, мені було дуже приємно з тобою спілкуватися, дивитися на оці всі твої витвори. Я вважаю, що тепер хай люди дивляться і чаруються отакими витворами. Дякую тобі і до перемоги.
І сам, і савинчани хай приходять, діток приводять, подивитися, можна, щоб подивилися, ось воно рядишком, попробувати, яке воно.
Та я вважаю, що це такий музей треба зробити, прийде час, бо буде, буде музей з отаких робіт, щоб люди бачили, що є е, майстри своєї справи. Ось такі, як ти. Україна понад усе. Ми переможемо.